Про трамвай на Сихів, роботу волонтерів та про кліщів, які атакують львів'ян. Про це сьогодні у новинах, які для вас підготували журналісти нашої інформаційної служби. Вітаю! Трамвай на Сихів поїде до кінця року, якщо все буде добре. Принаймні зараз на проспекті Червоної Калини активно встановлюють трамвайну колію та бруківку. Однак досі не вирішене питання з ринком Санта-Барбара, на місці якого повинна бути кінцева зупинка. Продавці та мерія не можуть порозумітися щодо місця, куди перенести ринок. Та й в ратуші побоюються, аби перед майбутніми виборами комусь не захотілося загальмувати будівництво. Як тривають роботи, аби трамвай таки поїхав, далі у сюжеті.
Довгобуд під назвою «Трамвай на Сихів» таки має всі шанси на життя. Вже сьогодні підрядники заявляють, проблем з грошима немає, та й графік випереджають на кілька тижнів. Нині тут встановлюють трамвайні плити та австрійські рейси, однак без проблем таки не обходиться.
Єдина у нас затримка це відбувалася по питанню колектора. Яким самим способом будемо робити? Прийнято дійсно, що це має бути е, закритий спосіб, тобто е, це буде підземним способом робитися. На сьогоднішній день ми вже проробляємо з нашими підрядниками і субпідрядниками як е, точки підключення.
На даний момент влаштовано вже біля сімдесяти відсотків трамвайних плит, біля тридцяти п'яти відсотків колії і біля двадцяти відсотків замощення плиткою. Тобто ми йдемо навіть трошки з випередженням графіку.
Та чи не найбільшою проблемою сихівського трамваю залишається ринок Санта-Барбара, адже він розташований на шляху трамвайної колії, а продавці не погоджуються переїжджати на нове місце, запропоноване мерією. Втім, оренда землі для ринку завершується вже в жовтні, і чиновники продовжувати договір не планують. Однак поки ще намагаються порозумітися з людьми щодо нового місця торгівлі.
Власники цього ринку хочуть, щоб ринок був облаштований на вулиці Скрипника. І ми проводили громадські слухання з мешканцями цього мікрорайону. Е, значить, і в основному сімдесят п'ять відсотків людей проти того, щоб ринок був облаштований на вулиці Скрипника. Також заперечує керівництво поліклініки, головний лікар і лікарі.
На новий маршрут у Львові хочуть купити п'ять нових трамваїв за кошти Європейського банку. Та за умовами тендеру новий транспорт обов'язково має бути низькопідлоговим, тому чиновники не приховують того, що на Сихів швидше за все їздитимуть нові трамваї від «Електрону».
В бюджеті в цьому році державному виділено сто мільйонів гривень, власне, як співфінансування для купівлі нових вітчизняних трамваїв.
Вже після облаштування трамвайної колії чиновники обіцяють, що за європейські кошти облагородять територію біля неї, а саме посадять кущі калини та газон приведуть в порядок.
Обережно вода. Лише за чотири дні літа в області втопились вже п'ятеро осіб. Надзвичайники б'ють на сполох, адже через спеку і наближення вихідних трагічних випадків може й побільшати. Брудні водойми та холодна вода відчайдух не стримують. Люди тягнуться до природи, от тільки наскільки це небезпечно, знають не всі. Де купатись та й чи взагалі можна, більше у сюжеті.
Літо у розпалі, однак, не дивлячись на календар, тепло стало ще далеко не всюди. Температура води ледь вища п'ятнадцяти градусів. Це, кажуть надзвичайники, є найчастішою причиною трагічних випадків. Через різницю температури повітря та води навіть тверезу і здорову людину з легкістю може паралізувати. В народі це називають «зловити корч».
Це є природній е, реакція організму на е, зміну температури. Е, слід пам'ятати, що е, в жодному разі не е, в жодному разі забороняється довго перебувати в цій холодній воді. Навіть якщо ви вже ризикнули і зайшли в холодну воду, довго не перебувайте, адже це може призвести до е, зведення судоми. Е, також слід пам'ятати, що вода не терпить жодних помилок, е, купатися лише в тверезому стані.
Найбільш небезпечними надзвичайники називають кар'єри, адже через велику глибину вода там прогрівається надто повільно. Хоча, окрім небезпеки впіймати курча у холодній воді, на відчайдушних плавців чекає ще й інша санітарна небезпека. Адже знайти у Львові водойму, яка б хоча б якимось нормам відповідала, зовсім непросто. Хоча управління екології міськради запевняють протилежне. Вода, кажуть, відносно чиста.
Ми ініціюємо постійні перевірки на дослідження проб якості води. Зокрема, забезпечується міською радою, забезпечується перевірка тридцяти п'яти водойм міста. Це є третина, більше як третина водойм, які на території міста. Результати показують, що, що по основних показниках стан води є відповідає нормам. Є ряд, декілька показників, які незначне перевищення, але знову ж таки ці перевищення треба дивитися по порі року.
Хоча насправді бруду у водоймах немало і стримує це далеко не всіх. І навіть в найзанедбаніших калабанях часто можна знайти тих, хто свою долю таки випробовує, особливо дітлахи.
Постійно, з, з травня по вересень. І вони купаються, загоряють, і постійно, то скільки років вже. І нічого, все нормально.
Живуть.
Так, і живуть вони, і нормально, і нічого, шкірних ніяких захворювань нема.
Може, і лікуються від чогось.
Нагадаю, що лише з першого червня на водоймах Львівщини загинуло вже п'ятеро осіб. Тож, відправляючись на відпочинок, не забувайте про безпеку. Адже, як кажуть, береженого Бог береже. Андрій Фок, Віра Остафійчук та Олег Возний, НТА-новини.
Ми повертаємось до теми приватної власності. Наш герой Любомир Бойко, який вже п'ятнадцять років бореться із виконавчим комітетом Львівської міської ради, котрі у двохтисячному році незаконно зруйнували його будинок. Сьогодні друга частина цієї історії. Думки спеціалістів та чому сьогодні страждають вже діти нашого героя. Далі у сюжеті.
Від безчинств львівської влади найбільше страждає дочка власника ділянки Любомира Бойко. Софія кілька років важкою працею на чужині заробляла гроші, аби приїхати на Україну та збудувати будинок для себе і сина. Та коли повернулась на батьківщину, її чекав неприємний сюрприз. На місці, де планували почати будівництво – паркінг місцевого готелю. Зараз вона без власного житла і живе в жахливих умовах вже довгий час.
Ми би поїхали, заробили, поставили би собі тут. То, що нам залежить. Я не хочу чиєсь. То, що от мені з дитиною. Одне, що обідно, що вже кажуть, що дитина повнолітня і все. Але вона є дитина. Я хочу йому щось дати, так само, якби я хотіла, щоб тато мені дав. Тато мені обіцяв, що це буде твоє. Оця ділянка. Де вона? Де вона? Я не бачу.
Щоб прояснити ситуацію, наша знімальна група звернулася до компетентного юриста. Світлана розповіла, що навіть без приватизації майна ніхто, окрім власника, не може розпоряджатись власністю і тим більше її руйнувати.
Власники мають право розпоряджатися на свій власний розсуд, але самостійно, тобто тільки безпосередньо власники, а не треті особи без певного погодження фізичних чи юридичних осіб.
Ну, це було незаконно.
І це було незаконно у зв'язку з тим, що тільки власник має право розпоряджатися даним приміщенням на власний розсуд, це дарувати, продавати.
У своєму захисті адвокат від сторони влади наголошувала на тому, що на території довгий час ніхто не проживав, і це нібито дало їм право руйнувати будинок. Проте Світлана аргументувала, що таке пояснення не має ніякої юридичної цінності, адже документ про купівлю є пріоритетним у будь-яких ситуаціях. Юрист також порадила, що в першу чергу потрібно робити людям, які потрапили у схожу ситуацію.
Звертатися безпосередньо до правоохоронних органів про притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності, тому що це є нанесення збитків все-таки у великих розмірах. Друге питання – це однозначно звертатись в судові органи про зупинення вчинення даних дій, а саме пошкодження майна, якщо на даний час воно продовжується. А друга ситуація – це звертатися в судові органи про відшкодування збитків, понесених даній особі.
У Львівській міській раді мають свою, досить радикальну думку. Галина Паянкевич, начальник юридичного управління ел ем ер, запевняє, що юридично Любомир Бойко ділянки не купував і будинок теж не був у його власності, тому і права вимагати щось від влади він теж не має.
Місто, як парк Знесіння, як міська рада, так і виконавчі органи до руйнування будинку не мають жодного відношення і це не встановлено жодним документом. Крім того, якщо ви уважно прочитаєте договір Продажу, то ви жодним чином не знайдете про те, що пан Бойко купував саме будинок.
Вона також додала, що винного у руйнуванні будинку зараз знайти неможливо, адже сталося це давно. Гелена Паянкевич також запевнила, що судитись будуть і далі. Ми і далі слідкуватимемо за розвитком подій.
Двоколісна небезпека на дорозі. У Львові все частіше трапляються Д Т П за участю велосипедистів. Аби уникнути небажаних пригод на дорогах, львів'ян, що крутять педалі, і простих пішоходів, закликають вивчати правила дорожнього руху. Для цього ДАІ спільно із громадськими активістами проводять профілактичні бесіди. Яка ж ситуація на дорогах зараз, дізнавались наші журналісти.
Для одних велосипед – це зручний транспортний засіб, для інших – перешкода на дорозі. Як мирно співіснувати велосипедистам, пішоходам і водіям? І чому між ними виникають конфлікти? Про це ми запитали самих учасників дорожнього руху.
Заважають, але зараз, чесно кажучи, краща ситуація, ніж минулого року.
А як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
Не знаю, можливо, якась культура виробляється помаленьку, пішохідна і велосипедна.
Я инвалид, у меня ножка болит, потому иду уже, де, де зручніше.
Я ніколи не хожу, але тут як іде багато людей, то хожу. Я знаю, я не хожу ніколи по велодоріжці, у мене хлопець велосипедист. І сама люблю кататися.
Перша проблема для е, велосипедистів – це те, що, наприклад, особисто я не купив дзвінок. Коли я куплю дзвінок, тоді я можу людей частіше, ну, тобто попереджати.
Я звертаю, до речі, завжди звертаю на велодоріжку увагу. Просто цього разу я е, була зайнята.
Трошечки. Але їм теж немає де ходити. Я бачу, є літні тераси іноді. Я їх теж розумію, тому приходиться як приходиться.
Велодоріжки в багатьох місцях зробили, просто відділили тротуар, а окремо велодоріжки не робили. Є навіть, що тротуар вужчий від велодоріжки.
Проте в асоціації велосипедистів кажуть, що люди самі прагнуть знати правила, яких їм необхідно дотримуватись.
Дуже багато в нас беруть правила дорожнього руху, ми дуже тішимося з цього, що людям це не байдуже, що люди за це переживають і хочуть це знати.
Аби стати повноцінним учасником дорожнього руху, велосипедисту в Україні варто лише досягти чотирнадцятирічного віку. Тому дітей ще зі шкільної лави привчають до правильної поведінки на дорозі.
У нас весною Державтоінспекція і ряд громадських організацій таке велонавчання зараз проводить і по школах міста, і по гімназіях, ну і різне, де ми вчимо, власне, дітей такої вікової категорії тринадцять-чотирнадцять років, як правильно себе поводити на дорозі у ролі велосипедиста.
Львів – безпечне місто, та кожної п'ятниці ми ходимо в різну, в різні школи і показуємо дітям, підліткам, як їздити на велосипеді, як правильно повертати, ну такі от, тобто коротенькі такі мануали.
Аби уникнути численних дорожньо-транспортних пригод і кримінальної відповідальності за їх скоєння, працівники ДАІ закликають усіх бути пильними та вивчати правила дорожнього руху. Марта Іванова, Галина Грицишин, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
У церкві плетуть маскувальні сітки для АТО. Львів'яни облаштували цілу майстерню у приміщеннях храму, щоб допомагати армії. Жінки, школярки, студентки щодня приходять у майстерню, щоб зробити щось корисне для захисників України.
А то накидається на, на техніку, на танки, на пушки, я там не знаю, що там є. І також бліндажі оті накривають, там вже покопані, ті, знаєте, то для маскування, то не зброя, то є маскувальні речі. Їм потрібно, вони дзвонять, пишуть, треба, треба сітки, треба сітки.
Ось такі зелені маскувальні сіті заховають нашу бронетехніку у зоні АТО, коли її знимкуватимуть ворожі безпілотники. У храмі святого Климентія Папи кипить робота постійно. Взимку тут плели білі сіті, сьогодні зелені. А ще жінки печуть печиво бійцям на передову, в'яжуть шкарпетки та ось таку захисну амуніцію. Жінки переконані, берегти чоловіків, які на війні, їх обов'язок.
Найперше я бачила по телебаченню, показували, як у всіх містах люди бралися ще восени для допомоги армії. Ну і так я почала шукати, я хотіла також бути корисною, з чим би допомогти. Знаєте, я ще так, в мене така моя думка. З нашої родини ніхто не воює. Якщо ніхто не воює, то жінки мають працювати на, на допомогу армії.
До церкви святого Климентія приходять і школярки після уроків, щоб також долучитися до доброї справи.
Вирішила долучитись, прийшла, все розвідала, потім з подружкою прийшла, тепер часто сюди приходжу. Хочу допомогти армії таким способом.
Пані Анна приходить до церкви вже після роботи, і хоча на ногах треба триматися ще не одну годину, аби сплести бодай одну сторону сітки, жінка наполегливо робить цю копітку працю.
По радіо почула, що потрібні маскировочні сітки для накриття техніки. Знала, що в церкві Климента плетуть ті сітки, бо я в коледжі працюю і в нас цілу зиму студенти плели на зиму білі сітки. А зараз кольорові плетемо для того, щоб були більше маскировочні під зелень, під е, пору року. Ну і приходжу тут і плету, по скільки можу, скільки моє дозволяє здоров'я.
Щоб сплести одну сітку, потрібно три-чотири дні роботи. Під руками завжди мусить бути простирадло, яке перед тим фарбують у зелений колір, аби ворог не побачив влітку на тлі зеленої трави наших танків та БТРів. Ярина Матвіїв, Петро Ткачишин, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Кліщі атакують. Цього року ці членистоногі кровопивці особливо активні. Зокрема, їх багато, кажуть фахівці, у львівських парках на Сихові, Погулянці, Майорівці та на Високому замку. Не нехтують полювати на людей і тварин на прибудинкових територіях також. Упродовж трьох останніх місяців до лікарів звернулося понад сто п'ятдесят мешканців Львова і передмістя, з них кожен другий в межах міста.
На Львівщині кожен тридцятий кліщ є інфікований, кажуть спеціалісти. Тож вірогідність підчепити ураженого інфекцією кровопивцю велика. Особливо в мешканців сільської місцевості, а також передмістя. Анастасія живе в Брюховичах, то що таке кліщ знає. Цього разу укусу не відчула, пошкодила кліща. Тож по допомогу змушена була звернутися до інфекціоністів.
Часто кусають.
Людей.
Часто, дуже часто.
А як ви себе хочете, ну, оскільки часто кусають, відповідно, треба захиститися, як ви захищаєтеся?
Е, ну, якось, е, ну як сказати, не ходжу по траві, бо вони дуже часто перелазять на ноги, на руки, на все тіло.
Ніяк, так?
Я стараюсь не ходити.
Укуси кліщів небезпечні. Комахи присмоктуються до шкіри людини, вони дуже дрібні, помітити їх можна не одразу. А заразитися хворобою лайма можна, якщо не звернутись вчасно до лікарів.
Кліщі є дійсно переносниками інфекційних захворювань. Для Львівщини з цих інфекційних захворювань більш актуальними є кліщовий бореліоз, або його називають хвороба Лайма, і інколи зустрічаються поодинокі випадки кліщового вірусного енцефаліту. Зокрема, хвороба Лайма кожного року в нас спостерігається приблизно від ста дев'яти до ста тридцяти шести випадків. З них близько тридцяти осіб потрапляють на лікування в наш інфекційний стаціонар.
Для захисту здоров'я потрібно одягати світлий одяг, наносити на частини тіла репеленти, які відлякують кровопивців. Після прогулянки обов'язково оглянути місця на тілі та звернутися до медичного закладу. Жителі ж міста віддають перевагу народним методам та в крайніх випадках звертаються до медичних закладів. Не бояться укусів кліщів та справляються з ними самі.
Раніше кусали.
Ну, як ви боролися?
<laughs> Як студент, як, як студентом був, ще, то був випадок, був у мене спеціальність лісове господарство, і коли були на практиці на Шацьких озерах, то безпосередньо у районі пояса завжди вони чіплялися, якщо з лісу приходили. Ну, як правило, самотужки справлялися з ними, олією мазали.
Не давали доступу повітря кліщу і обробляли олією дитячою, тобто накривали, тобто робили вакуум, тобто щоб він міг сам наверх, на поверхню вибратися.
Пінцет проти годинникової стрілки.
І повністю вилазив?
Ну, можна олією поляти, почекати пару годин.
А не зверталися до певних ветеринарних клінік, можливо?
Ні.
Ні?
Ні, ні, бувало, що собака мала, там видно було по ній, що вона хворіє, то тоді до ветеринара укольчик.
Лікарі ж категоричні, кажуть, якщо проблем зі здоров'ям після укусу кліща не хочете мати, краще одразу звернутися до медичних закладів. Мрії збуваються. Учасниці конкурсу «Міс Львова» разом із громадськими активістами влаштували справжній шоколадний рай для вихованців одного із львівських притулків для дітей з неблагополучних сімей. Це один з етапів великого благодійного проекту, який спрямований на здійснення маленьких мрій. Більше знають наші журналісти.
Робити маленькі шедеври із шматків шоколаду вчились діти одного із львівських притулків. Майстер-клас по виготовленню смаколиків для вихованців дитячого будинку влаштувала громадська організація «Розвиток громади» та красуні із цьогорічного конкурсу краси «Міс Львів». Це лише початок великого проекту, який поетапно буде реалізовувати мрії дітей. Кожна дитина намалювала малюнок, на якому зображено те, що вона хоче найбільше.
Дітки намалювали малюнки, де показали, чим вони хочуть, ну, як вони хочуть яку мрію, що хочуть реалізувати. І потім ми разом будемо відбирати ті малюнки, мрії, які ми можемо реалізувати, і ми їм будемо допомагати, власне. І з самого початку до самого кінця, поки мрія не буде реалізована цієї дитини.
Каріна, одна із претенденток на титул «Міс Львова», розповідає, що в проектах такого масштабу бере участь вперше, проте впевнена, що точно не востаннє. Каже, на жаль, не всі мрії вони зможуть здійснити, проте докладуть для цього максимум зусиль.
Ми вже отримали малюнки, ми вже приблизно маємо, ну, орієнтовно плани, кому ми б, ми б могли допомогти, тому що то, ну, деякі дітки не так конкретно висвітлили свою мрію, як навпаки інші. То ми вже приблизно знаємо, кому ми будемо допомагати, але це ще залишається в секреті.
Така акція – одна із багатьох проєктів майданчика соціальних ініціатив в рамках громадської організації «Розвиток громади». Активісти розповідають, кожен небайдужий може звернутися до них із своєю соціальною ідеєю, і при бажанні усі мрії здійснюються. Віра Стадник, Іван Мазуренко, новини ен те а.
Нехай мрії хоча б частково здійснюються. До зустрічі на телеканалі ен те а. Ви дивились новини. Побачимось.